Росіяни вподобали називати українців нацистами. У цьому випадку можна порадити їм прискіпливіше глянути на власного президента та самих себе. Путін, звичайно, не дотягує до Гітлера харизмою, проте тези висловлює практично ті ж самі. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року російські війська почали повномасштабне вторгнення в Україну. А перед цим путін записав спеціальне звернення до нації. У ньому та інших виступах російського диктатора прослідковуються доволі знайомі тези, які вісімдесят років тому виголошував інший диктатор – Гітлер. У цьому відео ми розкажемо, як схожа риторика двох тиранів та що цьому передувало. Тож, поїхали! Відомий історик Юрій Шаповал говорив: путін полюбляє символи нацистські. Ви придивіться до форми російських військових, там абсолютні алюзії на нацистську форму. Зовнішні реквізити простежуються. Тут неможливо не погодитися, але не тільки елементи нацистської форми скопіював Кремль, а й промови лідера Третього рейху. Чому сучасна Росія та Німеччина тисяча дев'ятсот тридцятих-сорокових років мають такі схожі риси? У них є загальна логіка внутрішньої еволюції. Хід її зумовлений тим, що обидва режими є персоналістськими диктатурами, побудованими навколо вождів, а вони отримали керівництво внаслідок внутрішньоелітної змови. І гітлер, і путін прийшли до влади на тлі відчутних соціально-економічних труднощів, втрати імперської величі та геополітичного впливу держав, які вони очолили. Спочатку їх дії значною мірою збігалися із запитами більшості населення. Економічне зростання, хай навіть причиною його були не дії диктаторів, а сприятлива зовнішньоекономічна кон'юнктура та природні циклічні процеси в економіці, сприяли високій популярності режимів. Національній свідомості підходила популістська риторика на тему вставання з колін та повернення втраченої величі. Однак дуже скоро популярність диктатора у такій ситуації починає падати. Щоб її підтримати та зберегти владу, треба проводити авантюрно-агресивну зовнішню політику. Важливе значення тут має те, що соціальна база режиму, підкріплена державно-патріотичною риторикою, сама починає вимагати реальних кроків відновлення втраченої імперії. Після того, як режим переходить до зовнішньої експансії, велике значення для подальшого розвитку подій має реакція світової спільноти. На жаль, і у випадку із Гітлером, і у випадку із Путіним ця реакція в спробах умиротворення агресора виявилась абсолютно неадекватною. Така позиція світової політичної спільноти розв'язує руки і Гітлеру, і Путіну, і вони починають війни. Головний інструмент будь-якого диктатора – його промови та заяви. Вони обов'язково повинні емоційно заводити натовп, щоб він повірив у правильність дій. Так робив гітлер, Геббельс, Муссоліні та інші нацистсько-фашистські лідери. Так робить і путін. У цьому випадку можна просто порівняти ці два фото. На одному гітлер на стадіоні в Нюрнберзі в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році, а на іншому путінська масовка в Лужниках в березні дві тисячі двадцять другого року. Тотожність очевидна. Але пройдемося по текстах виступів. Реваншизм і ностальгія за колишньою величчю простежуються в обох заявах. Процитуємо звернення Гітлера до німецького народу двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року. Тільки через відсутність внутрішньої єдності Німеччина зазнала поразки тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року.
Звернення Путіна до нації двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Радянський Союз наприкінці вісімдесятих років ослабнув, потім просто розвалився, тільки но ми тоді на якийсь час втратили впевненість у собі. І все, баланс сил у світі виявився порушеним. Погодьтесь, дуже помітна схожість за ностальгією минулої так званої величі двох тоталітарних держав. Також Гітлер та Путін запевняли, що єдина їх мета – це миролюбність. першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Гітлер в Рейхстазі сказав: «Вам відомі мої нескінченні спроби, які я робив для мирного врегулювання питань. Всі вони виявилися марними». Звернення Путіна до нації двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Вісім років ми робили все можливе, щоби ситуація розв'язалася мирними політичними засобами. Все марно. Не треба довго шукати схожості в цих двох промовах, натомість можна пограти в гру, знайти кілька відмінностей. Доволі часто диктатори наголошували на так званій концепції зовнішнього ворога. Звернення Гітлера до німецького народу двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року. Ще тисяча дев'ятсот тридцять шостого року Черчилль заявив, що Німеччина знову стає занадто сильною і тому її слід знищити. Звернення Путіна до нації двадцять першого лютого дві тисячі двадцять другого року. Просто їм не потрібна така велика і самостійна країна, як Росія. Таке тлумачення цієї концепції спрямоване лише на те, щоб викликати страх у власного населення. А у цьому стані будь-які воєнні злочини виправдають та підтримають. Головною темою промов Гітлера та Путіна було порятунок нації. Ще одна цитата з промови Гітлера в Рейхстагу першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Як і на інших німецьких територіях на сході з усіма німецькими меншинами, які проживають там, поводилися все гірше і гірше. Якщо Польща продовжить свої утиски німців, тоді Рейх не залишиться просто спостерігачем. Звернення Путіна до нації двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Необхідно було негайно припинити цей кошмар, геноцид мільйонів людей, які проживають там. Нам просто з вами не залишили іншої можливості захистити Росію, наших людей, окрім тієї, яку ми будемо змушені використати сьогодні. Ще одна неймовірна і зловісна паралель виступів Гітлера та заяв Путіна. У серпні тридцять дев'ятого фюрер пообіцяв, що не воюватиме проти жінок та дітей. Я наказав, щоб мої повітряні сили обмежилися атаками на військові об'єкти. Так само брехав і Путін про те, що Росія начебто завдає удари лише по військових об'єктах. Але увесь світ бачить майже стертий з лиця землі Маріуполь, зруйновані Харків, Суми, Чернігів, Охтирка, Волноваха, Ізюм, Ірпінь, Буча, Рубіжне, розбомблені лікарні, пологові будинки, притулки для мам та малюків, дитячі садочки, школи, театри, вбиті тисячі мирних українців, позбавлені домівок мільйони людей. Цитати з цих промов можна продовжувати нескінченно. Вони яскраво показують рівень симпатії Путіна до спадку німецьких нацистів.
Сьогодні Росія перетнула той рубіж, після якого м'який сценарій виходу з диктатури вже неможливий. Ймовірно, революція, яка звільнить Р Ф від Путіна, буде далеко не оксамитовою, і кожен день перебування диктатора при владі робить ці перспективи все більш реальними. Хоча, може, Путін вже до кінця скопіює долю Гітлера, а не лише його промови. Чи він хоче все ж таки дожити до чергового Нюрнберзького трибуналу? На який варіант робите ставку ви? Воюємо разом на всіх фронтах, зокрема на інформаційному. Підписуйтесь на медіаплатформу «Вгору» та поширюйте це відео. Не піддавайтеся пропаганді і до зустрічі в українському Херсоні.